Всім привіт, дорогі друзі, з вами я ІЛЛЮХА МИЦАКУХА, і це нарешті уже третя частина «Робимо столик». В першій частині я був один, в другій частині я був з Олегом, а тепер третя частина ще прийшла Олегова сестра Вероніка. Привітайся! Коротше, сьогодні я вже дістав матеріали. Ми маємо таких шість дошечок. Давайте зараз їх скоренько просто вріжемо, даже, даже не буду ніякі там бляха пояснювати нічого, просто і заб'ємо. Відео буде максимально коротке, просто подивіться на оці во результати, які у вас зараз на екрані. Дивіться, скільки переглядів, дивіться, скільки лайків і дивіться, скільки піднялось підписників. Відео вийшло чотири дні тому і вже п'ятдесят підписників за чотири дня. Це просто суперсько. Давайте скоро тисяча, давайте цього доб'ємо. Четверта частина, там де я може зроблю якусь табуретку чи лавку, я не знаю, до цього стола, щоб було якраз е, зручно сидіти, буде на двадцять лайків. Тому якщо ви хочете, двадцять лайків ліпите, я знімаю. Так що погнали скоренько це все вріжемо під ускорену перемотку, як завжди.
Вставай.
Як завжди. І,
Це ускорено?
і зараз ми скоренько вріжемо і просто вже на фіналку заб'ємо. Відео буде коротке, тому підписуйтесь, ставте лайки, а ми погнали. Коротше, друзі, гляньте, вийшло, врізали половину патиків, кожна вийшла буквально по три, тут є дев'ять кусків. Я думаю, що нам вже цього буде достатньо. Достатньо.
Зараз подивимось.
Зараз поглянемо. Просто думаю, якщо нам ще може на базу ці патики дошки пригодяться, нащо нам їх зараз всі перерізати, потім лиш будуть того куски лишні. А того, що може пригодиться, тому це лишимо. Тут є деякі набагато менші, але ми постараємося все зробити рівно. Тому погнали середину забивати.
Погнали.
Так, коротше, Олег мені зараз подає по одній і ми забиваємо.
Буду давати.
Поглянемо, чи нам цього стане, чи ні.
Давай перший довше.
Так, погнали.
Друзі, гляньте, як уже обшили. Просто супер. Виглядає як вам. Тут трохи нам по, розмі... по розміру не стало, трохи тут во. Дирочки, дивіться, як в мене від цівоків <laughs> пальці почорніли. Тут все цівоки не змащені чимось. І тут во, видите, нерівно. Ми тут во, може, вдаримо, що я вдарю дошку, до твоєї довга нас. Я ще, може, її вдарю попри цей рівень, щоб воно виглядало хоч красивіше. Ну і це зараз ще доб'ємо, ще два відрізки треба буде зробити, та й якраз ця дошка лише, та й заб'ємо. Коротше, покажу вам уже повністю результат, а ви підписуйтесь та ставте лайки, так як наступна ціль тисячу підписників, давайте ми це виконаємо. Так що зустрінемося тоді, коли я вже покажу вам результат, так як в другій частині. Опача, от і результат, друзі. Просто погляньте, який красивий результат. Вийшов, дивіться, як гарно. Ану. Дивіться, який столик супер. Пуперський, просто імба. Що ми тут во підрівняли. Може, чисто для краси можемо таку дошечкою сюди по ножкам вдарити, але ж думаю, що це лишнє. Так що, друзі, четверта частина, вже там будемо все підрівнювати, все файно підшліфовувати, вже може почнемо робити і, скажімо так, крісел, кріселка на двадцять лайків. Якщо ви, якщо ви це наберете, я зразу знімаю
двадцять п'ять.
двадцять п'ять? Добре, давайте двадцять п'ять лайків, я знімаю четверту частину. Так що підписуйтесь, ставте лайки, всім до зустрічі, всім пока.
Пока.